Ми маємо брехню тотальну про армію нашу, яку він сьогодні говорив, як ми нею маємо пишатися. Так не треба говорити пустопорожні брехні, а треба припильнувати виконання оборонного замовлення. Треба підвищити вперше за два роки зарплату хлопцям і дівчатам на передовій. Треба не брехати про велику ракетну програму, а закупляти верби, Нептуни, Вільхи та інші ракети, які були розроблені ще в попередні роки. Треба закупити елементарно дизпаливо для наших військових на передовій. І треба перестати брехати про те, що прямі переговори з Путіном щось зроблять. Тому що боротьба ефесбешника і клоуна – це не рівні засади, а треба гуртувати людей. Треба гуртувати усі фракції і разом розробляти план протидії. Брехні було сьогодні дуже багато. І мені дуже прикро, що багато людей на це купиться. Але сьогодні, в цей день початку Революції Гідності, я прошу усіх згадати про гідність, права і свободу.